Давида я что-то даже не понял. Я что-то начало боя пропустил, потом смотрю, уже Давид снизу. Потом 4 балла, потом пам, 9 сразу. 5 баллов, 5 баллов.
Він зараз бачиш, що це що хромає, Саїд. Таджик. О, доброго дня. Я взагалі здивований, що він програв. Я капець який здивований тут.
Що, викручує, викрутив, що?
Ні, ні, його взагалі по балам. І дуже довго його мучили зі спини, і дуже довго мучили трикутником.
Стоп часу.
Що? О, файний захват у білого. Файний захват за руку, да, да. О, піздець. Це 3 бала. Да. Це прям я таке люблю. Да, ну він тут більше на руку його акцентується. Тут в таких позиціях просто би стати на коліна даже. Ой, піздець, у нього ноги викручені негарно зараз. О, те, що ви любите робити.
На это больше Давид.
О!
Контроль треба, Міш. Обійди його ножки.
Така гарна греко-римська боротьба.
Лікті біля себе тримай, Міш. Лікті біля себе тримай. Тримай лікті біля себе, Міш. Чуєш? Не віддавай руки, контролюй його.
Лікті біля себе, просто тримай. Лікті біля себе. Тримай лікті біля себе. Піднімайся вверх. Міша, чуєш?
Анатолій Гаврилюк,
Ще, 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 піднімайся вверх. Щоб він ноги не накинув. Піднімайся вверх. Контролюй його. Просто контролюй. О, лікті біля себе тримай, чуєш, Міша? Лікті біля себе. Обійди ноги, якщо можеш, обійди його ноги. Лікті біля себе тримай, чуєш, Міша? Тримай лікті біля себе. Міша. Лікті біля себе.
Ага.
Обійди ножки.
Бля, легион уже нервный, он прям... Вот этот легион прям очень здоровый.
Він сам по собі такий є. Оба.
Он очень здоровый. Прям, знаешь, бой так начал, он сразу будет. Раз он пожимает руку. Вот из-за своей злости он...
Ні, там і рівень навичок дуже різний. Це от такий там теж МСник по греко-римській чи по вільній. А це більше в джиу-джитсерській манері хоче працювати. Чорний легіончик. О, він хоче його. О, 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 о. О, о, це дуже добрий захват. Далі його вже можна так, ну, за хвилину. А, курва мать.
Треба піднятися, Міша. Треба піднятися, чуєш? Тримай ногу його, так.
Оба. Оба. О, бля.
Просто ходи, лікті до себе, Міша.
О.
Не дай спину!
У нього вже сил немає, він вже чисто, він розуміє, що він по балам виграє.
Міша, коліна до себе. Молодець, Міша, тримайся.
Лікоть на себе! Лікоть на себе, Міша, все нормально. Лікоть на себе.
У цього є бажання робити джиу-джитсу, але немає навиків у цьому джиу-джитсу.